Добрий день, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на музичне заняття, на якому ви дізнаєтесь про музичний інструмент саксофон. Саксофона тихий стогін, легких звуків зграя. Нам співає гарно він ноти, зірки рая. Виразні можливості саксофона дуже великі. Саксофон відрізняється від інших музичних інструментів не тільки співучістю і мелодійністю, але й технічністю. Будучи одним з найбільш віртуозних в групі духових інструментів, сріблястих, оксамитових, чарівних, магічних. Такими словами зазвичай описують голос саксофону. Його співучий тембр зачаровує з перших нот. Дітки, пропоную послухати чарівний голос саксофона. Дітки, вам сподобалось? Добре. Дякую за увагу. До побачення.